Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!», я завжди скажу.
Спасибі вам за кожен день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, й хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні, слова в них щирі, красномовні, вони Вкраїні славні її сини.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін вам від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.